Пішла голодянка, взяла мій паспорт і з нею з'ясувала все. Я тільки прийшов під тиском і підписався всі папірці, які мені показали.
А в чому тиск проявлявся? До трьох нотаріусів ходили. В чому тиск проявлявся на вас?
Так. Ну, дивіться.
Ну ви мужчина, жінка тисне. Ну в який спосіб? Ну що?
Я жив у них, я жив у них у власному будинку.
Так, шановний. Ну в чому тиск проявлявся? Може, такий і був, але
Постійно, спочатку вмовляння, так, зомбування, а потім вже
вмовляння.
Що таке зомбувати?
тиснуть, якщо не хочеш, ми тебе виженемо. І, і позбудешся, і лишишся сам. На той час я був сам.
Ви...
І я думаю, я даю згоду, піду. Бо я знав, що нотаріус все одно не засвідчить договор дарування.
Добре, до вас питань більше немає.
І пішли, так?
І підписали.
І пішов, так.
І вклали.
Тобто ви, ро- ви розуміли, що ви приховуєте інформацію, яка має значення для укладення договору, так? Ну, ви нотаріуса не повідомили про те, що...
Чи розписку написали?
Мене навіть нічого не питали.
А ви протестували, хотіли говорити? Чи як?
Ні, просто я дав слово перед співмешканкою, що я піду. Я думав, що нотаріус все одно відмовить. Вона мене нічого не питала, тільки я підписав. А підписувати не можна було, тому що квартира моя я придбав в дев'яносто сьомому році, а паспорт виданий в дві тисячі другому році, і там не написано нічого. Так вони потім перекрутили, що чистий паспорт, я винуватий, а там нічого не було.
Добре, Іван Миколаївич, ясно. Ви, тобто, з провини ніякої, вини вашої в тому немає, так?
А
Як на вашу думку, цей договір, який ви укладали, він дійсний?
немає.
Не дійсний.
Недійсний.
Чому?
Та його і скасували в суду в одинадцятому році,
От. Чому він не дійсний? Як ваша думка? З яких підстав? Чому він не дійсний? І хто винен в тій недійсності його? Як ваша думка?
тому що він е, шахрайський, шахрайським способом як і підписаний, так і е, взагалі засвідчений
Тобто вини вашої в тому, що він не дійсний, нема, ви вважаєте?
моєї, ну як, я рахую, що нема, то тільки нотаріуса. Мої всякі захцянки повинні пресікатися законом, всякі, ну так, на...
А була ваша захцянка? Мала місце тут ваша захцянка, яка би мала присіктися законом?
Ні, на мене, мене, на мене тиснуло, тиснуло, тиснули так, збоку тиск був сильний.
В даному випадку.
У неї два сина, і я сам у них е, в хаті.
Ну ви ж казали, що через два роки звернулися, а виявляється, не через два роки.
Ні, то взагалі не звертались, так виявляється. Зіновій Степанович, чи ви звертались до суду про визнання такого вчиненим під тиском, сп- там, е, фізичним, психічним, е, іншим чином, в якийсь інший спосіб, шляхом обману укладений, шляхом помилки укладений і так далі. Ну, є різні підстави визнання недійсним, е, подачі позову про визнання недійсним договору. Ви ж жодного позову не пред'являли, так? Подала дружина позов.
Бо
Як ваша думка, е, Зіновій Степанович, якщо внаслідок недійсного правочину заподіюється шкода, хто мав би відповідати за неї, от в даному випадку? Ви вважаєте, недійсний він через е, ряд таких обставин, які там шахрайство, неправомірні дії нотаріуса. Хто має відповідати в подальшому, якщо спричиняється таким правочином шкода?
Ну дивіться, якщо я позбувся квартири, не маю всього позбувся, то яке ж рішення виносить суд, надає, що я ще повинен сплатити тридцять тисяч доларів?
Угу. Зіновій Степанович, ви позов не пред'являли. Ми сьогодні вирішуємо справу за позовом Сафіяника. Він каже, що йому шкода спричинена. Ваша думка, хто має за ту шкоду відповідати? Може, вважаєте, що не спричинено? Скажіть, я вважаю, не спричинена шкода. Ну, трошки швидше, бо у нас багато ще учасників не виступило.
Ну той, хто той, хто отримав гроші, я його не знав зовсім.
Ви свою думку кажіть, ми там не...
З ним ніде не перетинався.
Угу. Тобто, хто отримав кошти, той має відповідати.
Так, я е, був як потерпілий, безхатченко, а отримала Сафіяник з, з сином.
А хто кошти отримав? Угу.
І за е, оце вісім років він ні разу патер, е, чи той патер, він ні разу не був на засіданні. Отак передають. А він живе спокійно.
Зіновій Степанович, ну, гроші то є одне, то то, що людина витратила на придбання майна, а шкода то трошки інше поняття. Йдеться про втрату житла, йдеться про збільшення вартості житла і так далі. Тут є інші зовсім...
А яку втрату? Він живе вже вісім років в тій квартирі. То я.
То він незаконно там проживає, чи як ви вважаєте?
Ну, квартира на мені рахується.
Особа несе кошти, за, по-перше, за саме користування майном, на його утримання несе, зробить покращення. Чи ви вважаєте, що там нема? Зробив він покращення квартири?
Я там не був.
Ви там не були. І не знаєте про це, чи є там якісь покращення, нема?
Е, кажуть, що є.
Кажуть, що є. Ну ви власник, то вам ніхто перешкодити не може.
Ну як я...
Принаймні прийти заглянути в квартиру. Ви ж власник, зареєстрований за вами квартира.
Хто мене туди допускав? Я...
Та на то є закон.
Так він там живе від, від першого дня. Вісім років живе і робив всі зручності для себе. А я повинен сплачувати. І також моральну шкоду.
Ясно. Так ви кажете, зробив зручності, а тепер <laughs> перше питаю, зробив щось, кажете, не знаю. Тепер кажете, зробив зручності для себе. Може там нічого і не зроблено. Так зробив ще щось там чи не зробив?
Так не знаю, бо я не був там.
Вже щось представник третьої особи вам допомагає.
А? Ясно. Можете, так?
А хто гроші взяв? Ви кажете, повинен відповідати той, хто взяв гроші. Хто взяв гроші?
Це, е, ця во, Голодянка і її син Патер.
Що, двоє? Поділили між собою чи як? Чи хтось?
Ну, Патер ніби каже, що він взяв гроші, особисто брав, а Голодянка ті гроші ложила, е, положила на книжку.
Ну, то хто є зараз володільцем цих грошей з них, на вашу думку?
Вони, вони тепер відмовляються, що вони не брали.
На вашу думку, хто є володільцем тих грошей, які вони взяли у е, Голодянка хто?
Голодянка. Галина Іванівна.
Галина Іванівна.
То вона мала би і відповідати за шкоду, на вашу думку.
На вашу думку, так?
Так, але вона тепер є в одній команді з Сафіяником, і вони
То інше питання.
Це питання, ми питаємо вашу думку, як там, хто в якій команді, то питання інше.
працюють.
Все у вас?
Нема.
Немає питань. Прошу, сідайте собі. Слухаємо Сафіяник вас. Іван Миколайович, так.
Ваша честь, я вас перепрошую, бо я сам каліка,
Сидіть.
Угу.
я діалізний став через ті суди, через того Савчина і так далі, і так далі.
У нас є дані про, та, і про інвалідність, про вашу.
Не хочу все перечислити.
Ви нам в двох словах, от свою позицію.
Я ще до того цукровик, розумієте?
Іван Миколайович, ми маємо і, і медичні є довідки.
Я скажу щиру правду, так як воно є.
Так.
Хату я придбав за кошти, які я продав свою квартиру на площі, де я жив колись. Я придбав цю квартиру у патера е, за тридцять тисяч доларів.
Як передавалися кошти, якщо передавалися, кому?
Кошти передавалися, були, е, мій брат, я тоді був якраз на протезному заводі, мій брат перевів в банку на, на рахунок пані Голодянки.
Угу.
Я тоді був на протезному. Одним словом,
Хоча вона не була стороною договору, так?
так. Одним словом, я е, розказую так коротко і ясно. Все, що сказав Савчин, то є брехач номер один, і аферист і так далі.
Іван Миколайович, Іван Миколайович, в межах, я ж прошу.
Він е, бачив в хаті євроремонт, який я зробив. Він все бачив, він був в хаті, він все бреше, що ви знали.
От, от.
Він судиться зі мною вже вісім років, він мене заганяє в могилу, розумієте? І ще трошки, я вже, я сьогодні...
Іван Миколайович, я вас прошу, без емоцій, в межах, не
Не хвилюйтеся.
Ні, я емоційний, тому що я перепрошую, я тільки що приїхав з діаліза, з Дрогобича.
хвилюйтеся, так. Ми розуміємо, але ми... Іван Миколайович,
Ви знаєте, скільки це коштувало мені здоров'я і грошей?
Іван Миколайович, емоції ми рішення на емоціях не побудуємо, розумієте?
Я, я зараз коротко все скажу.
Ми мусимо підстави голосувати.
Я тільки можу це сказати зараз вам.
Так.
Е, я дуже е, перепрошую вас, що честь, але я говорю так є. По суті е, діла, квартиру я, я є добросовісний набувач.
Так.
Я квартиру купив законним способом. Яким незаконним способом Савчин старається відобрати її. Розумієте? І вже восьмий рік ідуть ті суди. Вони мене вже до, ще трошки і догонять до могили. Але не діло в тому. Діло в тому, що я Е, думаю, моя думка, що е, ви подумаєте, тому що якщо рішення буде проти мене, рахуйте, що мені тут умерти треба, бо хата то моє життя.
Іван Миколайович, ну ми просимо, не хвилюйтеся, в межах обставин, ми будемо рішення з'ясувати, ми розуміємо і ту...
А, ні, ну я говорю так, як воно є.
Ну, давайте так, Іван Миколайович, можна я вам питань задам кілька, добре?
А е, тож, давай.
Що стосується обставин. Ви кажете, передавали кошти е, шляхом бр- брат перечисляв такі на рахунок Голодянки, так?
Так.
То він знімав свого рахунку і пере... Чи як? Чи то було при...
Так.
Так як в матеріалах справи є довідки з банку, що він зняв з рахунку і по- е, Голодянка в той же день поклала на свій рахунок.
Він пе- пе- Так, так. І, і Голодянка отримала тридцять тисяч.
Тобто з патером ви ніяких угод не укладали?
Е, ні, я з, з патером мав е, гроші, патеру я не передавав.
Я маю на увазі коштів не передавали патеру. Не передавали, ви Голодянці.
Мій брат рідний передав. І це доказано головою банку і тим е, клерком, який проводив операцію.
Згідно... Ясно. Розписку брав він якусь від Голодянки, що вона отримала від нього кошти за договором і вона...
Ну, це було на суді доказано.
Ясно. Скажіть, ви, вам відомо, що по договору е, стоїть сума одинадцять тисяч дев'ятсот гривень.
Так, знайомо.
Майно пройшло, е, тобто квартира продана за одинадцять тисяч дев'ятсот гривень і вами придбана. Так вигляд, так виходить з договору.
Це, по- це вони так порахували по Б Т І, чи як, я не знаю, бо я тоді осліп. І
Добре, на даний час вам відомо, яка зараз вартість квартири? Ви маєте якісь дані?
моя хата,
Так. Ота, де ви проживаєте, та квартира спірна, так.
там, де я проживаю, я заплатив за неї тридцять тисяч доларів.
Ні-ні, зараз скільки вона коштує, ви знаєте?
Е, мені робили, комісія була в мене.
Коли?
Е, Петрович, літом була комісія в мене там того року. Мені зробили е, реєстра... ну, повністю хату.
Оцінку, так?
Е, і визначили, скільки я заплатив за ремонт і так далі, розумієте?
Ну то йдеться про вартість на час, коли ви продавали. То ви, ви говорите про ту експертизу, яка є в справі іншій?
Я не продавав хату, я купував хату, я ж проживав.
Ні. Коли, перепрошую, коли купували? На дві тисячі сьомий рік. Про експертизу ви говорите, так? Яка є, та, що є в справі.
Ні, це вже тепер я зробив експертизу в кінці спеціально, що я робив ремонт.
Ну, то вона дає дані. Так, але вона дає дані про вартість квартири на час її продажу і вами купівлі.
Євро. Ну, та вартість квартири, може, і була один, я звідки знаю. Але за квартиру я заплатив тридцять тисяч.
Ну ні, ви, ви певно, не знаєте, то ми вже тоді представника спитаємо.